Професійний тандем. В Університеті нафти і газу відбувся круглий стіл. Його учасники дискутували щодо системної взаємодії бізнесу та освіти на регіональному ринку праці. Акцію підтримали Міністерство освіти і науки України, Івано-Франківська міськрада, обласний центр зайнятості та низка громадських організацій.
Університет не існує в вакуумі. Відповідно, ми готуємо фахівців, які в подальшому вливаються в економіку і будуть сприяти її розвитку. І тільки якщо наші освітні, зокрема навіть наші освітні програми будуть на відповідному рівні, будуть якісними, коли ми зможемо готувати фахівця, який вимагає сучасний ринок праці, тільки тоді ми будемо успішними і конкурентоздатними.
Учасники круглого столу обговорили три ключові напрями співробітництва. Це механізми взаємодії університету та бізнесу, включаючи дуальну освіту, академічне підприємництво, стажування та працевлаштування студентів. А ще внесок бізнесу в освітній процес через соціальні проєкти, освітні гранти, корпоративні стипендії та розробку інноваційних освітніх програм. Зокрема, детально обговорювалася діяльність Центру ветеранського розвитку, де вже стартували перші освітні програми для військових.
Про що свідчать соціальні опитування, так, різних платформ? Першочергово це запит на гідну заробітну плату від бізнесу, так, чи від роботодавця. Окрім того, багато є труднощів психологічного характеру, так, адаптаційного характеру у бійців, тому що змінюються цінності, змінюється світосприйняття, змінюється багато чого в підходах до життя, в тому числі економічного у ветеранів. І відповідно до того більшість наших клієнтів з мого оточення, з спілкування або не повертаються на попереднє місце роботи, або повертаються і дуже нетривалий термін там працюють і шукають себе, можливо, в інших галузях.
Участь в круглому столі брали представники академічної спільноти, бізнесу, експерти ринку праці та громадські активісти. Ця ініціатива – шанс для студентів отримати практику та роботу. Ветерани матимуть змогу отримати нову спеціальність та підтримку, а бізнес – мотивованих і підготовлених фахівців. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.